Емоції, а точніше невміння ними керувати, дуже часто призводить до деструктиву у конфліктах, адже загострюють і без того напружені ситуації. Тож вміння ними володіти є одним із ефективних шляхів для вирішення суперечностей. Тож ми підготували для вас рекомендації для ефективного управління емоціями у конфліктних ситуаціях. І почнемо ми з техніки емоційного самоаналізу «Пізнай себе». Насправді є два чарівних запитання, які можуть допомогти зняти напруження у конфліктній ситуації і налаштувати на позитивні зміни. Перше з них – це що відбувається зі мною у даний момент? Що я відчуваю, як я дихаю, про що я думаю? І друге запитання – це що я хочу, щоб зі мною відбувалося у наступний момент? Чи буду я продовжувати дихати, думати і відчувати себе так само? Чи, можливо, я хочу щось змінити? Наступним етапом буде навчитися виходити із ситуації. Тобто ви можете спробувати сказати собі подумки «стоп» і зробити уявний або ж фізичний крок назад. Насправді найкраще зробити справді крок назад. Так ви ніби відсторонюєтеся від ситуації, у якій ви знаходитесь на даний момент, відходите від власних негативних емоцій та маєте змогу подивитися на ситуацію збоку. Другою нашою порадою буде оволодіння навиком і технікою глибокого дихання. Що для цього потрібно? Перш за все, сконцентруйтеся на власному диханні та намагайтеся робити глибокі, повільні і м'які вдихи та видихи. Варто починати вдихати протягом 4 секунд через ніс і так само видихати протягом 4 секунд, проте вже через рот. Коли ви відчуєте, що вам комфортно у цьому темпі, ви можете попробувати його ще більше сповільнити. Але найбільш ефективним буде, коли ви знайдете свій власний темп, у якому вам буде зручно. І останньою нашою порадою на сьогодні буде візуалізація. Коли ви відчуваєте, що вам потрібно розслабитися, зняти емоційне напруження, варто уявляти якийсь безмежний простір. Це може бути морський горизонт, небо або ж степ. Коли ви відчуваєте, що вам потрібно навпаки мобілізувати власні сили, варто уявляти якийсь простір з обмеженням. Це, наприклад, можуть бути вузькі вулиці або ж тісні кімнати, чи, наприклад, ущелини. Сподіваємося, що ці поради були для вас корисними і ви зможете ефективно застосовувати їх у ваших конфліктних ситуаціях.